Вітаю вас, карапузики! Минулої зустрічі ми багато чого цікавенького дізналися про зайців. Чи змінюють вони свою шубку? Якого кольору хутро у зайчиків взимку? Як воно відрізняється від літнього? Хто такий заєць-біляк та заєць-русак? Сьогодні ж запрошую вас у творчу майстерню. Ми будемо малювати портрет зайчика. А чи знаєте ви, що таке портрет? Пам'ятаєте, ми з вами малювали пейзаж. Погляньте, ось він. Пейзаж – це картина, на якій намальована природа. А що ж таке портрет? Це картина, на якій зображене лише обличчя або ж верхня частина тіла. А якщо ми будемо малювати портрет зайчика, то на цій картині буде лише мордочка зайця. Перед тим, як розпочати нашу роботу, давайте трішки потренуємо наші пальчики. Привітаємося вже знайомою нам пальчиковою гімнастикою. Приготували долоньки, розпочинаємо. Я вітаю з усіма. Вчусь в садочку не дарма. Завжди я кажу привіт пташці, що біля воріт. А як ви думаєте, як вітаються зайці? Погляньте. Ось так вони стукають своїми лапами. Це знаменитий заячий барабанний дріб. Так один зайчик каже привіт іншому. Також цей дріб може означати, що стій, не йди сюди, це моя територія. Саме так зайці спілкуються між собою. Давайте розглянемо мордочку зайця. Що є у зайчика на мордочці? Чи однакова мордочка у зайця русака та зайця біляка? Оберіть, якого зайчика ви будете малювати. Чи однакового кольору у них шубка? Яку за кольором фарбу потрібно взяти, щоб намалювати зайця русака?
А яка фарба знадобиться для портрета біляка? Якого ви зайчика намалюєте? Можливо, ви намалюєте два портрета? Погляньте уважно. У зайчика є вуха. У русака вони трішки довші, ніж у біляка. Очі, носик та ротик. І, звісно ж, вуса. Уважно роздивились зайчиків, тепер можна розпочинати малювати їх портрет. Попросіть своїх батьків, щоб вони приготували матеріали для роботи, а також допоможіть їм у цьому. Запросіть їх також намалювати зайців. Тато намалює тата зайця, мама маму зайчиху, а ви намалюєте зайчиня. Підготуйте пів аркуша цупкого кольорового паперу, склянку з водою, два пензлика, великий та маленький, серветку, палітру з фарбами. Палітру ви можете зробити з шматка цупкого картону. Фарби краще обрати гуашеві. Який колір нам знадобиться? А це залежить від того, якого зайчика ви будете малювати. Біляка або ж русака. Розпочинаємо творити. Обов'язково беремо підкладну клейонку, щоб не пофарбувати стіл. Малювати сьогодні нам допоможуть наші долоньки. Будемо відтискати та домальовувати зайчика. Спочатку робимо потрібну нам фарбу. Я буду малювати зайця-русака, тому мені потрібно зробити сіру фарбу. Беремо трішки чорної, додаємо до білої та розмішуємо. Заєць-русак має сірувато-коричневу шубку, тому мені треба додати ще трішки коричневого кольору.
Ось такий відтінок я створила. Тепер потрібно нанести цю фарбу на долоньку. На 4 пальчики та на долоньку. П'ятий пальчик великий не зафарбовуємо. Фарби не шкодуємо, щоб відбиток вийшов гарний. Ось так. 1, 2, 3, 4. 4 пальчики зафарбованих, а п'ятий чистий. Вставляємо пальчики один від одного та відтискаємо внизу аркуша, щоб зверху ще залишилось місце. Гарно притискаємо. Ось такий відбиток. Відкладаємо та швиденько мити руки. Великий пензлик нам більше не знадобиться. Миємо його та витираємо насухо. Тепер буде працювати маленький пензлик. Відбитки наших пальчиків – це вушка зайчиків. Але ж пальчика 4, а вушка 2. Тому ми з'єднаємо по 2 пальчика. Вгорі домалюємо округлу лінію. У мене заяць-русак, у нього вуха дуже довгі, тому я їх малюю до самого верху. Всередині я розфарбую біленьким кольором. Ось такі довгі вуха має мій заяць-русак. Вони допоможуть йому врятуватись від спеки влітку. Ви не забули, для чого зайцеві такі великі вуха? Малюємо далі. Сірою фарбою будемо малювати носика зайчику. В цьому мені допоможе пальчик. Наносимо фарбу на пальчик, ставимо пальчик навскіз один раз, знову наносимо фарбу, розвертаємо в інший бік. Ось такий носик сердечко. Так, за допомогою пальчика можна малювати сердечка. Малюємо очі.
Одне. Наносимо фарбу другий раз, друге. Тепер зайчик може нас бачити. Витираємо пальчик. Далі будемо малювати вуса. Перший вусик малюємо рівненько. Другий вусик косий, дивиться вгору. Третій вусик також косий, дивиться донизу. Малюємо вусика з іншого боку. Тепер малюємо ротик. Дві закруглених лінії. Трішки підмальовуємо очі білою фарбою. Ось такий заєць-русак у мене вийшов. Саме цей вид зайців переважає в Україні. За допомогою синьої та жовтої фарби я домалюю йому жовто-блакитне сердечко. Після роботи обов'язково миємо та просушуємо серветкою пензлики, щоб наступного разу вони нам також допомогли малювати. Щоб моєму зайчику не було сумно, я також намалювала йому друга, зайця-біляка. Вони дуже рідко бачаться, тому що зайців-біляків зовсім мало залишилось в Україні. Порівняйте портрети цих двох зайців. Чим вони схожі? А чим відрізняються? Як ви думаєте, чому зайця-біляка я намалювала на червоному аркуші? Пригадуєте нашу попередню розповідь? Там про це йшлося. Перегляньте її ще раз, і тоді ви здогадаєтесь, чому мій заяць-біляк намальований на червоному фоні. Бувайте, карапузики! Вдалого вам малювання! Обов'язково намалюйте зайців усією родиною та прикрасьте портретами свою оселю.